двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд України вирішив зупинити підготовку на підписання угоди про асоціацію України з Є С. Пізно ввечері, на знак протесту проти такого рішення уряду, на Майдані Незалежності у Києві почали збиратись люди.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн.
З цієї ночі Майдан перетворився на єврореволюцію, боротьбу за людську та національну гідність громадян України. І тоді вже люди в великій кількості вийшли на майдани по всій Україні не просто відстоювати своє право на євроінтеграцію, а право на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства, де кожна людина має захищені права.
День Гідності та Свободи, як і багато інших важливих дат, цей день важко назвати святом. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках в Україні відбулась безпрецедентна подія – народ повстав проти свавілля корумпованої влади.
Народний протест розвинувся в національну революцію, яку було названо Євромайданом, але цей термін передавав її суть тільки до ночі з тридцятого листопада на перше грудня, коли за наказом режиму Януковича протестувальників розганяв спеціальний підрозділ «Беркут».
В небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн. В небі чистому мутний дим, горить ліс, але
Унаслідок розгону було травмовано десятки протестувальників. Частина людей, що втікали від «Беркуту», заховалась у Михайлівському Золотоверхому монастирі на Михайлівській площі.
Після трьох місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за декілька днів, на ніч двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької і Луганської областей.
За нами правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов.
Міг подумать, що трапиться таке, хто міг подумать, що в мирную годину батьки підуть ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну.
Небесну Сотню прошу вшанувати, Небесній Сотні дякувать доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємося додолу. Вас пам'ятати будемо завжди і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого.
Революція Гідності не завершилась, вона продовжується. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди змінив хід нашого життя. Кожного дня Україна живе пронизана горем. Саме завдяки мужності українським військовим там ми зараз можемо жити тут. Ми віримо в перемогу наших воїнів, тому лише тоді, коли ми переможемо, сповна закінчиться наша Революція Гідності.
Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись.